П'ятеро представників управління Держпраці прийшли в кол-центр для перевірки, чи офіційно працевлаштовані тамтешні працівники. Такі заходи мають назву «інспекційне відвідування». Для початку інспектори показують документи.
Юрій Миколайович Наконечний, начальник управління Держпраці, проводимо у вас інспекційне відвідування з питань додержання законодавства про працю.
Чудово. Хотіла побачити ще на направлення.
Направлення, будь ласка, ось направлення.
Так.
Тим часом інспектори збирають пояснення у працівників, чи офіційно вони працевлаштовані.
2 неділі я пройшла стажування. Ну, це після першого числа, до числа 10-го, 8-го я прийшла на роботу.
На роботу. А до цього були на стажуванні, да? Ви підписували трудовий договір, наказ з наказом ознайомлені і все, да?
Да.
Частина працівників працює по цивільно-правовій угоді, а частина працівників працює по трудовій книжці, як нас кажуть. А на стажуванні в нас сьогодні знаходиться двоє людей, які прийшли сьогодні перший день для того, щоб познайомитися з специфікою роботи, і далі ми приймаємо рішення.
А скажіть, будь ласка, вже приходили такі до вас перевірки?
Ще ні. Ну так, за час, скільки часу працюю я, ще не було.
Під час інспекційного відвідування в кол-центрі представники Держпраці нарахували 18 працівників. За словами заступниці директора підприємства Ольги Горецької, усі цивільно-правові угоди та трудові договори знаходяться за юридичною адресою у Києві. Тож інспектори призупиняють перевірку і чекають на документи, що підтверджують трудові відносини.
Стажування безпосередньо працівників не передбачено, має бути відповідний прийом на роботу і в разі підбору працівника має бути встановлений випробовувальний термін стосовно можливості чи неможливості виконання ним трудової функції, і за результатами закінчення того випробувального терміну роботодавець вправі приймати рішення.
Якщо ж інспектори виявлять порушення, то повідомлять до фіскальної служби і за кожного нелегального працівника роботодавець заплатить штраф 125 тисяч гривень. Анастасія Бачук, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне.